Слава Україні! Києво-Печерська лавра, обкрадання України і українців, грабіж віку і які дії президента є державницькі. В цьому відео про грабіж віку, який зараз відбувається і який ще можна зупинити. В цьому відео як обкрадають Україну і українців в Києво-Печерській лаврі. Що відбулося, що відбувається і що робити. Віруючі громадяни України та прихожани церкви весь час приносили пожертви в церкву. На храм, на відновлення храму, на церкву. Робили просто подання. Майно і кошти добровільно передавалося людьми. Але передавалося воно на церкву. Люди віддавали своє не для батюшки, а для церкви. Що таке церква? Дехто говорить про юридичні поняття, про назви, наприклад, ПЦУ чи УМЦ МП. Люди ж несли пожертви не юридичній особі УПЦ МП, а в храм, до Бога, в церкву. Церква в розумінні людей – це будівлі, храм, ікони, куплені за людські гроші і тому подібне. Церква існує за людські гроші, за гроші вірян, за народні гроші. Тому і люди, котрі давали на церкву, мали би надбанням церкви користуватися. Бо церква – це відбудоване та куплене на пожертви людські або надане державою, там будівлі, храми, земля. І в цьому є проблема. Бо УПЦ МП, яка зараз виїжджає з Києво-Печерської лаври, гребе все, що є, забирає собі, виїжджає, мабуть, в Росію, але забирає те, що дали їм люди. Що відбувається нині? В нас є рішення держави про припинення договору між УПЦ МП і державою на право користування Києво-Печерською лаврою. Монахи, священники і інші члени УПЦ МП повинні покинути приміщення Києво-Печерської лаври до 29 березня. УПЦ МП заявляє, що не бажає покидати Києво-Печерську лавру. Але рішення держави вони будуть зобов'язані виконувати. Тому вони одночасно готуються до спротиву та роблять свої небожі справи. Вже підготували монахам довідки з порадами, як монахам противитися виселенню з Києво-Печерської лаври, прикриваючись законами України про житловий кодекс. Будуть чинити спротив. Для відволікання уваги для інформаційної війни. А самі тихенько необліковане державою Україна майно вивозять. І майно, і цінності. Вже є десятки сюжетів журналістів, які фіксують завантаження вантажів на території лаври і вивіз майна. Скоро нас очікує дві події. Перше. Спустошена Києво-Печерська лавра. Звідти будуть вивезені цінності, золото, серебро, ікони і надбання, котрі купилися коштом держави Україна та коштом громадян України та інших прихожан. Не дивно, коли виявиться, що і мощі святих зникли. Чи ще щось безцінне, яке є надбанням цінним для всього світу.
Друге, нас очікує спротив монахів, котрі після вивезення майна і цінностей засядуть в стінах Києво-Печерської лаври і будуть формувати картинку поганої України для ворожого телебачення. І як наслідок інформаційна війна проти самої України. Де помилка? Чому держава помиляється? Чому УПЦ МП ще буде і підтримана вірянами? Чому держава дозволяє викрасти цінності держави та цінності, сформовані людськими пожертвами? Помилка заключається в тому, що УПЦ МП виїжджає без контролю держави та державою в інформаційному просторі не зроблено правильних заяв. На кшталт. Все майно лаври залишається в лаврі, бо куплено воно за людські пожертви, і саме люди в подальшому ним мають користуватися, а не московські попи повинні їх забрати, ці цінності, та вивезти до Московії. Вивіз майна відбувається без нагляду відповідних органів. Очевидно, що більшість майна без документів. Очевидно, що більшість майна не стоїть на балансі держави. Але ж воно не батюшок, воно куплене за людські пожертви, тому має залишитися в лаврі. Як би держава мала би вчинити мудро? Перше. Провести роз'яснення всім людям України, що є потреба в виселенні УПЦ МП з лаври та що пожертви людей і куплене за них майно мали би залишитися в лаврі. Так правильно. Людське людям, а не батюшкам на вивіз в Росію. Друге. Оголосити про призупинення договору і озвучити дату, до якої потрібно звільнити приміщення та передати майно. Третє. На час передачі майна лавру закрити, зробити передачу за один місяць. Четверте. На входах та на виїздах до лаври виставити правоохоронців, котрі повинні перевіряти батюшок та транспорт. Разом з правоохоронцями мають працювати співробітники музеїв, котрі зможуть оцінити важливість речей. П'яте. Виносити і вивозити дозволити тільки власне майно батюшок. Майно за документами власність України залишити. Майно за документами власність УПЦ МП складувати в окремий склад і тільки після перевірки правоохоронцями і культурознавцями правдивості документів та істинності віддати УПЦ МП. Майно і цінності, на які немає документів, має все залишитися в лаврі, бути описаним і стати на баланс до держави. Потрібно припинити практику щоденного винесення золота батюшками та практику вивозу будь-чого без контролю. Шосте. Заборонити виїзд з країни всіх чинів УПЦ МП до повної передачі майна лаври державі. За такою схемою УПЦ МП буде просити відпустити всіх без кримінальних справ, бо почнуть тягнути все, і виявлене стане підставою, впливом на їх наміри барикадуватися і не звільняти приміщення. А поки це не робиться, майно розкрадається. Державне, людське.
Так як мої відео дивляться правоохоронні органи, тому через це відео усно звертаюсь до правоохоронних органів, до СБУ і роблю заяву про злочин. Злочин з обкрадання держави Україна. Злочин обкрадання громадян України, прихожан церкви. Злочин, за яким безконтрольно вивозиться майно, належне Україні та українцям, не встановленими особами з території Києво-Печерської лаври. Прошу правоохоронні органи з цього приводу: перше, відкрити кримінальне провадження. Друге, зупинити безконтрольний вивіз майна. Третє, негайно забезпечити огляд автомобілів та людей, що виїжджають чи виходять з Києво-Печерської лаври. Ціль – не допустити викрадення майна. Бо якщо вивезуть і в лавру зайдуть наші культурологи, робитимуть опис і через 3 місяці виявлять пропажу, то нічого ми вже не знайдемо. Знову будемо робити вигляд, що шукаємо. Але насправді державницьке і людське вже не знайдеться. От можна, щоб держава щось зробила по-людському, по-нормальному, не через задницю. От в цій конкретній ситуації можна зробити упереджувальні дії і не дати вкрасти майно. В результаті УПЦ МП ще і швидше з'їде з лаври. І інформаційного натиску на Україну не буде. Бо один день поговорять, що Україна погана, бо виставила варту, бо перевіряє, а потім щодня буде по 10 повідомлень, як батюшок зловили на виносі майна. І всі так швидко замовкнуть, і все так буде добре, і прихожан не будуть підбурювати, і проти влади України не будуть підбурювати, і проти України. Будемо бездіяти зараз, виявиться, що крім цінностей, золота, серебра та ікон, ще й мощей святих не буде. Вивезуть. Злочину потрібно запобігти. Ми всі в церкву носили пожертву для церкви, а не для батюшки. Тим паче УПЦ МП. Хай виїжджають зі своїми речами, а надбання людські хай залишать служити людям. Що своє? Забирай, але церковне, будь добрий, залиш. Бо це надбання людське, надбання народу, надбання всієї України. А держава і правоохоронні органи не повинні зараз випустити батюшок з усіма цінностями. Не повинні дати розграбувати Києво-Печерську лавру, а потім героїчно шукати злочинців, котрі вкрали, і розказувати про те, що украдено національні цінності, мощі святих, ікони і ще щось. А потім, героїчно шукаючи злочинців, не змогти знайти цих злочинців. Державне управління процесами і управління повинно бути упереджувальне, яке просто не дає можливості украсти. Просто потрібно державне українське залишити в державі Україна. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, тисніть лайк, зробіть свій розумний грамотний коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі, побудуємо заможну Україну для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!